Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Зої Кускової. Ну що, гарячі новини про Америку, про Техас, які не можна обійти. І взагалі я би хотіла сказати, що мене дуже радує Америка, тому що я то взагалі на неї і розраховувала в тому сенсі, що саме там свободи не те, щоби проростуть, вони активуються, які, скажімо так, знаходились дуже довгий час у якомусь сплячому стані, де ліваки розгортали свої крила, запроваджували свої реформи, які направлені проти свобод, проти економічних свобод, проти політичних свобод. Але сьогодні Америка радує. І саме на неї потрібно звертати увагу, тому що саме держава Сполучених Штатів Америки поки що залишається світовим поліцейським, скажімо так, гегемоном світової політики, саме тому, що народ Америки, саме ментальність народу Америки дозволила зайняти ці позиції. І давайте тоді повернемось до Техасу, де губернатор штату Техас Ебот стоїть, в них прямо бій між штатом Техас і федеральною владою через політику, міграційну політику Байдена. Так, взагалі ліваків це почалося з Обами, Байден продовжує. Трамп, коли був, він кордони закривав, як тільки Байден прийшов, він відчинив, і потоки мігрантів стали ще більші. А в наших ЗМІ останнім часом, такі як Портніков, пропагандисти розповідали, що республіканці просто не хочуть допомагати Україні, що немає реально ніякої там проблеми з відкритими кордонами, з цією міграцією, просто це привід, щоб не надавати нам допомогу. По-перше, що вони цим роблять? По-перше, вони нас відволікають від реальної боротьби свободи проти неволі Сполучених Штатів Америки, яка там розгорнулася. В Україні цієї боротьби нема, тому якщо українці дізнаються, що є люди волі, які відстоюють свої свободи, а не сидять і не заглядають в Раду чи кудись там і не чекають, коли прийде новий цар, і, можливо, він щось нове зробить, щось для народу. Ні. Є країни, в яких ментальність, саме ментальність дозволяє ще відстоювати свою свободу і відстоювати свою волю. Давайте тоді про гарячі новини з Техасу. Понад два десятки штатів висловили підтримку губернатору Техасу Грегу Еботу після того, як він відмовився примиритися з залякуваннями адміністрації Байдена щодо триваючої прикордонної кризи. Хоча Верховний суд США підтримав Міністерство внутрішньої безпеки, щоб дозволити федеральним прикордонникам перерізати встановлений штатом колючий дріт уздовж Ріо-Гранде. Це не заважає нам захищати наші території, які ми контролюємо та які належать уряду Техасу. Це заявляє і генеральний прокурор Кен Пакстон, і Ебот також написав це і ще додав.
Техас продовжуватиме встановлювати паркани та дріт, тому він нічого не робить, щоб змінити те, що ми маємо робити. Байден нічого не зробить, щоб змінити те, що ми маємо робити. Президент Байден відмовився виконувати ці закони і навіть порушив їх, тобто закони про міграційну політику, так, захищати кордони Сполучених Штатів Америки. Результатом є те, що він побив рекорди щодо нелегальної міграції. Це заява Ебота. Його заяву підтримали республіканці, включаючи колишнього президента Дональда Трампа, спікера Палати представників Майка Джонсона, колишнього кандидата в президенти Вівека Рамасвамі, кількох членів Конгресу та понад дюжину лідерів штатів. Штати в Сполучених Штатах Америки – це як окрема держава, так, тільки вона знаходиться в федерації і підпорядковується федеральному уряду. Дуже в багатьох питаннях, взагалі-то, що стосується зовнішньої політики, але вже федеральна влада останніми роками дуже лізе і у внутрішню політику Сполучених Штатів Америки, штатів, саме окремих штатів. А Вайомінг солідарний з губернатором Еботом і штатом Техас у використанні всіх інструментів і стратегій для забезпечення безпеки кордону та захисту американських громадян. Це написав губернатор Марк Гордон 25 січня, губернатор штату Вайомінг. Ми всі тепер прикордонні держави. Айова підтримує прикордонну політику Техасу, підкреслив губернатор Кім Рейнольдс 25 січня. Губернатор Арканзасу Сара Хакабі Сандерс оголосила 25 січня, що підтримує рішення компанії Ебота дотримуватися закону в Ігл Пас, штат Техас. Пряма мова Сандерс. Провал президента Байдена на нашому південному кордоні ставить під загрозу всю країну. Держави тепер повинні активізуватися там, де президент не міг дати відсіч нелегалам. Держави, тобто штати. Боротися з картелями та зупинити торгівлю людьми та наркотиками. Ми, до речі, згадаємо, що торгівля людьми дуже великого масштабу набула в Сполучених Штатах саме через відкриті кордони, південні кордони Сполучених Штатів Америки, і вже були заяви, що десь близько 85 тисяч неповнолітніх зникли через цю політику відкритих кордонів. Тобто контролювати їх дуже важко. Вони заходять, куди вони діваються, незрозуміло. Монтана підтримує Техас, заявив 25 січня губернатор Монтани Грег Джанфорте. Джанфорте приєднався до Ебота в поширенні тривоги щодо прикордонної кризи, коли Байден вступив на посаду ще в 2021 році. Тобто ви розумієте, яка розгорнулася ну прямо війна, і дійсно Сполучені Штати стоять на порозі громадянської війни, якщо Байден піде на те, щоб, скажімо так, федералізувати Національну гвардію, тому що деякі демократи закликають президента Джо Байдена федералізувати Національну гвардію, оскільки все більше штатів пропонують підтримку Техасу на тлі безпрецедентної прикордонної кризи. А зрозумійте, 20 штатів, ну це майже вся конфедерація, яку колись силою Союз Сполучені Штати Америки захопили. Так, це були вільні штати. І помилково в історії Сполучених Штатів ця війна називається громадянською, хоча вона громадянською по факту бути не може, тому що конфедерація, це вільні окремі штати, воювали проти Союзу, вже проти Сполучених Штатів Америки. Це не була внутрішня громадянська війна. <clears throat> А конгресмен Грег Казар, <clears throat> штат Техас, на додаток до деяких активістів-демократів, тобто там в Техасі є такі <clears throat> демократичні засланці, також заявив, що підтримує федералізацію гвардії містером Байденом. Губернатори зазвичай мають владу над гвардійцями, але президенти мають право федералізувати персонал гвардії згідно з федеральним законом, якщо Сполучені Штати зазнають вторгнення або знаходяться під загрозою вторгнення іноземної держави, якщо є повстання або небезпека повстання проти уряду США в ситуації, коли президент не в змозі з регулярними силами виконувати закони Сполучених Штатів. Ну, тобто, дивіться, якщо є вторгнення іншої держави, цього немає, або якщо проти уряду є повстання. Ну, ні те, ні те не підходить, тому що захищати всередині свого штату свої права – це не повстання проти уряду. Так? Люди знаходяться в своїх штатах, захищають свої кордони. Тому федералізувати Національну гвардію, якщо Байден на це піде, то це вже буде такий переломний, я думаю, момент, і вороття не буде. Тому це дуже така опасна, я би сказала, міра, якщо він на це піде. Проте губернатор Техасу від республіканців Грег Еббот заявив, що його штат готовий до малоймовірної події, коли адміністрація Байдена федералізує Національну гвардію Техасу в суперечці сторін щодо кордону, що триває. У той час, як кілька демократів закликали президента Джо Байдена федералізувати Техаську гвардію, Білий дім у четвер відмовився, коли його запитали, чи розглядається це. Незважаючи на те, Еббот сказав, що все добре продумав. До речі, весь Твіттер засіяний постами про Техас. Ви можете зайти, просто подивитися, що там відбувається. Навіть федеральні прикордонники переходять на бік Техасу, щоб захистити права громадян Сполучених Штатів Америки. Люди, які там живуть, розуміють цю проблему, вони розуміють, як відображається на їх економічному становищі, і взагалі є зріст кримінальних правопорушень, є пограбування, є вбивства, є дуже багато чого, з чим вчорашні ще вільні люди і хазяїва на своїй землі просто не можуть миритися. І це дуже важливий крок, тому що люди повстали і повстали завдяки лідерам, так, завдяки таким лідерам, як президент Трамп, який закликав усі штати підтримати Техас, завдяки таким героям сучасності, як Ебот, губернатор штату Техас, який дійсно відстоює свободи, який не продався за ті лівацькі гроші, щоб злити взагалі всю країну під вплив ліваків і зруйнувати Сполучені Штати Америки. Люди, які цінують Америку через те, що вона завжди мала, через те, чому туди їхали, люди, які хотіли вільно працювати, вони будуть її відстоювати. Тому що ця країна давала можливість вільно працювати і жити достойно людині. А перетворюють ліваки всі ці країни на те, щоб якісь люмпени жили за рахунок середнього класу, ще й пригнічували цей середній клас. І цього має не статися. Але це не єдина взагалі гарна новина, яка свідчить про те, що в Сполучених Штатах все ж таки цей рух вже важко буде припинити. Я хочу отакі ще дві новини вам зачитати, щоб ви розуміли, що йде рух. Ну, по-перше, давайте ось таку новину зачитаю, що США припинили фінансування Організації Об'єднаних Націй через звинувачення в причетності співробітників до теракту Хамас. Сполучені Штати призупинили фінансування Організації Об'єднаних Націй, відомої як UNRWA, тобто це на Сході працює ця частина організації, через звинувачення в тому, що 12 її співробітників були причетні до терористичної атаки Хамас на Ізраїль 7 жовтня, у результаті якої загинули сотні мирних жителів і спровокували великий регіональний конфлікт. Державний департамент тимчасово призупинив додаткове фінансування для БАПОР, ну це абревіатура перекладена на українську мову, поки ми розглядаємо ці звинувачення та кроки, які Організація Об'єднаних Націй вживає для їх вирішення, заявив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер у заяві. Взагалі в Сполучених Штатах досить багато окремих лідерів і окремих політиків, які відстоюють свободу. Я, наприклад, вболіваю і за Марша Блекберн, вона постійно займається питанням конгресмен, вона постійно, чи сенатор, ну, конгресмен, вона постійно займається питанням торгівлі людьми через кордони, вони не покидають ці питання. І Там такі люди є, люди, які не продаються, і саме вони є тими джедаями, так, за якими є майбутнє. На жаль, в Україні поки таких немає, і тому важливо розуміти, що якщо на острові, якомусь острові свободи збережеться свобода, <clears throat> то вона відрикошетить і сюди. Ось такі новини, які ще про щось свідчать. По-перше, я вам вже читала, так, що корпорації фармацевтичні там хочуть приховувати інформацію, пов'язану з тим, що міокардит є слідством вакцинації. Так, це вже, тобто, інформація виходить, її хочуть приховувати. А по-друге, я вже зачитувала новину, що один з республіканців виступає проти підписання договору Сполучених Штатів Америки з ВОЗ, який ще більше розширить повноваження ВОЗ і порушує, як вважає цей республіканець, порушує взагалі суверенітет Сполучених Штатів Америки ще більше. Він і так порушений. Тобто вже йдуть ці кроки. Нагадаємо, що Трамп хотів виходити з ВОЗ, так, і зараз ми всі бачимо, що НАТО вже не, ну, ми просто бачимо, що вона не дієздатна, хоча вона такою, НАТО, вибачте, ООН не дієздатна, хоча вона такою була завжди. Ну, ось така новина. Законодавча влада штату Юта є останньою в США, яка прийняла законопроект, що забороняє навчання різноманітності та інклюзивні програми в університетах і в уряді штату. Законопроект, який схвалила Палата представників штату та Сенат, тепер направляється до губернатора Юти Спенсера Кокса, республіканця, який заявив, що, ймовірно, підпише такий законопроект. Наближаючись до останнього року свого першого терміну на посаді губернатора, Кокс змінив напрямок на різноманітність, справедливість та залученість. Після того, як у 2022 році наклав вето на заборону трансгендерним студентам займатися жіночим спортом, у 2023 році Кокс підписав законопроект, який регулює обговорення раси та релігії в державних школах, щоб заборонити, наприклад, вчення про те, що будь-хто може бути расистом лише через свою расу. Я можу вас запевнити, що після цієї законодавчої сесії в штаті Юта цього не буде. Ці заяви про різноманітність, які ви повинні підписати, щоб отримати роботу. Тобто людина, щоб влаштуватись на роботу, вона повинна відповідати оцим ідеологічним забаганкам ліваків. І це вже йде дискримінація. Так, цього не буде в цьому штаті. І також Рада Каліфорнійського університету відкладає голосування щодо найму студентів-іммігрантів без легального статусу. Керівна рада Каліфорнійського університету відклала на рік голосування щодо плану, згідно з яким студенти-іммігранти, які не мають легального статусу, можуть подавати документи на роботу в університеті, на навчання. Регенти, які виступають проти відкладення плану, поділилися своїм розчаруванням і назвали це втраченою можливістю для університетської системи очолити боротьбу за права студентів-іммігрантів, які не мають легального статусу. Ну, дивіться, ось якби ці основні новини, вони багато що про що нам кажуть. Про те, що, мабуть, ліваки, вони трішки перегнули палку. Як ми знаємо, жабу потрібно варити дуже повільно, кидати її в холодну воду, і водичка поступово підігрівається, і жаба вариться, вона цього не помічає. В Сполучених Штатах не вийшло. Люди це помітили, тому що, мабуть, ліваки той вогонь дуже вже вкрутили або вкинули в холодну і потім різко зробили гарячу. Люди це відчули. Це відчули політики, це відчули всі. І хоча дуже багато політиків, куплених ліваками, і просувають свої наративи, то там є ще реальна сила, яка може цьому протистояти, і є люди, які можуть цьому протидіяти. Звісно, та кількість люмпенів, яка завезена в країну, так, оці мігранти, нелегали, вона завозиться туди не просто так, вона завозиться туди не просто там через вибори, де їх можна використати, вона завозиться туди, щоб знищувати західну цивілізацію, щоб середній клас взагалі придушити. Не руками диктатора держави, начебто, так, як це було в Радянському Союзі, де держава не приховувала свій червоний терор, так? Технології змінюються, все просто зробити так. Ти завозиш люмпенів, ти видаєш їм зброю, кажеш, що невідомо, звідки вони знайшли ту зброю. Ці люмпени починають стріляти в середній клас, починають встановлювати диктатуру, а уряд піднімає лапки і каже: ой, а ми нічого не можемо зробити, ми такі безсилі, ми такі бідненькі. Це просто нова технологія, вдавана безсилість і безпомічність, яку буде зображати уряд, лівий, пролівий уряд Сполучених Штатів Америки. В той час, як такі держави, як Китай і Росія, будуть встановлювати диктатуру по всьому світу. Ось що вони хочуть зробити. І протистояння цьому є, і мене дуже радує, я вам рекомендую зайти в Твіттер, написати в пошуку Техаси, почитати пости, подивитись відео, там їх дуже багато, фермери з тракторами, з фурами дальнобійники вчора виїхали всі на захист кордонів Техасу, щоб відстояти право кожного штату захищати свою безпеку і захищати права громадян штату.
Тому що саме федеральна влада, вона так точно, як і в Росії, порушує права штатів. Цього не повинно бути, і саме в Америці ментальність народу цього не дозволяє. Тому ми спостерігаємо саме за Америкою, чому мені іноді кажуть, яка вам різниця, чварки в Америці? Тому що в Україні цих процесів не відбувається. В Україні Радянський Союз виховав певну ментальність народу, яка не здатна осмислити, що відбувається. І оця генетична воля, вона придушена, вона є в одиниць. І ці одиниці дуже часто ще піддаються терору держави і називаються дисидентами. І серед наших політиків знайти таких, як Майк Джонсон, як Марша Блекберн, як Трамп, як Ебот, ну, неможливо. Я таких жодного за 30 років не бачила. Тому політика України, вона буде, скажімо так, наслідком політики Сполучених Штатів Америки, Заходу. Тому що як ракова пухлина розростається соціалізм, так точно, як і травинка з-під асфальту проростає свобода, і тоді вже її дуже важко зупинити. Тому ми вболіваємо, спостерігаємо за Техасом. Під відео буде посилання на новинний ресурс, де всі ці новини зібрані, ви можете зайти почитати. І, не знаю, для мене це приємні новини. І хоча, знаєте, в наших <clears throat> деякі перевзулись телеграм-канали і пишуть, що ой, Байден, він дійсно там спровокував якісь проблеми, а деякі вже пишуть, що труха сьогодні, ой, CNN написали, що є договір про угоду там якусь. Який договір про угоду? Угода або є, або нема. Договір про угоду – це таке, це є намір обговорювати угоду. Тобто ще нічого немає, ще нічого не вирішено. І як з цієї ситуації вийдуть ліваки і Байден, я навіть не знаю, тому що я бачу, що праві, здорові республіканські сили, вони вже пішли в ва-банк. І ми за них всі вболіваємо. Несемо слово правди в маси, робимо те, що повинні, і буде, що судилося. Все залежить від всіх. Слава Україні! Героям слава! Всім добра!